Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Сьогодні у нас багато задач. Давайте швиденько з ними впораємось. Е, дванадцять двадцять сім. Учень виготовив два пружинних маятники, використавши для цього однакові пружини і вантажі однакових розмірів. Звертаю увагу. Він виявив, що алюмінієвий вантаж, тобто один із цих вантажів алюмінієвий, здійснює сорок п'ять коливань за той самий час, за який інший вантаж здійснює двадцять два коливання. З чого може бути виготовлений цей вантаж? Ну, <clears throat> зрозуміло, що нам, якщо запитують, з чого може бути виготовлений, потрібно якісь табличні дані. Зрозуміло, що якщо однакові розміри, то краще за все використовувати е, густину. І тоді ми можемо побачити, що у нас однакові пружини, однакові розміри, ну, я буду вважати, що однакові об'єми, і за той самий час однаковий час. Ну, давайте записувати дані і розв'язувати задачу. Тобто однакові пружини, однакові об'єми, однаковий час. N з індексом А і Р з індексом А – це в мене будуть параметри алюмінія, а то, що ми будемо шукати, це в нас буде якийсь Х. І так, період коливань ми розуміємо, що це пружинний маятник, це буде два пі ем на К, але, ну, і Т у нас маса і період. Але ми розуміємо, що не маса нам дана, а густина і об'єм. Замінюємо масу на густину об'єм, і з іншого боку, період – це час поділити на кількість коливань. Далі бачимо, що якщо ми будемо знаходити відношення, то два пі В і корінь із В і корінь із К, вони в нас і Т, вони у нас скорочуються. І тоді буде відношення густин дорівнювати відношенню кількості коливань. Але відношення густин у нас під корнем, тому краще за все возвести в квадрат, і підсумкова формула у нас буде ось така. Далі перевіряємо одиниці, розраховуємо, отримуємо одинадцять тисяч триста кілограмів на метр кубічний. Дивимось по таблиці і бачимо, що це може бути свинець. Ну, якось так розв'язується задача. Наступна задача дуже схожа на ту, яку ми розв'язували з вами на попереднім, попереднього разу домашнім завданні дванадцять сорок. Вантаж масою чотириста грам здійснює коливання на пружині жорсткістю сто шістдесят ньютонів на метр, амплітуда коливань дорівнює п'ять сантиметрів, знайдіть найбільшу швидкість вантажу. Я нагадую, що в цьому випадку в нас знов та ж сама ситуація, яка була прошлого разу. Тобто ми беремо пружину, підвішуємо вантаж. Цей вантаж в рівновазі за рахунок того, що сила тяжіння уравновішується, уравноважена, не знаю, як це, силою пружності. І тільки після цього ми будемо виводити вантаж з положення рівноваги для того, щоб він коливався. Тобто в даному випадку у нас нульовим положенням, серед, ну, положенням рівноваги, буде не ситуація не деформованої пружини, а ситуація ось цього положення рівноваги. І відносно нього ми вже будемо е, знаходити подовж... видовження. Тому ми можемо записати дано, переводимо в систему інтернаціональну. Це в даному випадку обов'язково, тому що в нас є ньютон, і нам потрібно буде в перевірці одиниць це враховувати. Далі записуємо закон збереження енергії. В крайніх віддаленнях від положення рівноваги це буде у нас максимальна кінетична енергія, в середньому положенні це буде максимальна, ні, навпаки, вибачаюсь. В крайньому е, відхиленні це буде у нас максимальна потенціальна енергія, а в положенні рівноваги у нас буде максимальна кінетична енергія. Ось звідси ми знаходимо з вами максимальну швидкість, формулу, і потім перевіряємо одиниці і обчислюємо. Прошлий раз, коли ми перевіряли одиниці, я домножала на секунду в квадраті для того, щоб сформувати ньютон, а в цьому випадку я зробила навпаки, я ньютон розписала. Ну, щоб у вас хоч якась різниця була в, роз... в перевірці одиниць. Все, отримаємо один метр за секунду, сподіваюсь, ви теж так зробили. Наступна задача тринадцять тринадцять. Човен гойдається на хвилі з частотою нуль цілих п'ять десятих герц. Яка швидкість цієї хвилі, якщо відстань між сусідніми гребенями дорівнює три метри? Ну, відстань між сусідніми гребенями три метри – це не що інше, як в нас довжина хвилі, а частота нуль цілих п'ять десятих герц. Ну, якщо ми не злякалися умови і спокійно почали записувати, що нам дано і що потрібно знайти, то ми, безумовно, відразу розв'яжемо цю задачу. Вона дуже проста, тому що якщо ми знаємо частоту і довжину хвилі, то швидкість легко знайти. Але я не полюбляю починати з цієї формули, якщо кому вона подобається, ну добре, але я сподів... спочатку полюбляю ось так записувати, але не обов'язково. Далі ми знаход... перевіряємо одиницю, знаходимо півтора метри за секунду. Сподіваюсь, ви цю задачу легко зробили, і тому ми можемо на цьому поки що завершувати. Але це не все у нас сьогодні, тому а, як там продовження буде? Далі буде. О, вспомнила, далі буде. Все, а поки відпочиваємо.